У нас за це не карають за законом. Більш того, суспільство часто знаходить цьому виправдання. Покинуті діти. Їх в Україні майже 100 тисяч. І щороку країна дитячих сліз поповнюється 15 тисячами. Торік нову сім'ю отримали 3,5 тисячі сиріт. Більшість усиновителів з України. Не секрет, що попитом усиновлювачів користуються здорові діти віком до 3 років. І зовсім мало тих, хто хоче стати батьками інваліду. Отець Михаїл, настоятель Банченського Свято-Вознесенського монастиря на Буковині, один з небагатьох відчайдухів, котрі беруться лікувати любов'ю і душу покинутої дитини, і її тіло.
Його нагороджують орденами й титулами, називають національною гордістю і навіть героєм. Все це заслужено. Проте найбільше він втішається тим, що усі ці 250 дітей називають його татом. А ще велику перемогу в цій родині святкують тоді, коли з медичних карток малюків зникають страшні діагнози. Отець Михаїл у монашестві Лонгін всиновлює дітей, яких не беруть в сім'ї. Від деяких відмовляється й медицина.
Я жив в Снятині, в місті Снятині, Івано-Франківська область. І туди отець Михайло, папа, йшов з милостиню. І він сказав, що я поїду туди. І за пару неділь він забрав мене сюди. Мені дуже тут сподобалось. І мені було спочатку стидно, знаєте. І я сказав: дякую вам, що ви мене сюди переселили. Я навіть відчув, що мені стало якось легше дуже. А зараз у мене багато братиків і сестричок.
А когда врачи пришли, мальчик у меня на руках умирал. 2 годика, 6 килограмм. Злокачественная опухоль желудка и печенки. И я взял перед иконой Матери Божией, я говорю: Матенька Божия, он сирота, он никого не имеет. Помоги ему, не оставь его. И мы так вот перед иконой Боянской Божьей Матери, я держал его, он сейчас в 5 классе ходит. Врачи приходят, говорят: смотрите, чудо.
Тепер у його будинку ще й 50 ВІЛ-інфікованих, 50 невинних дітей, що спокутують чужий гріх. Восьмеро з них тут повністю одужали. Аби зняти офіційний діагноз, отцю Михаїлу навіть доводилося звертатися до Верховного суду. Лікарі неохоче вірять у чудодійне зцілення любов'ю й молитвою.
Бог исцеляет. А других от СПИДа. Тяжелая форма была девочки.
Никто не думал, что она будет жить. Мы даже вот этот дом, который строим там, мы решили строить для тех детей, которые болеют СПИДом. Потому что все боятся их. А я уже не боюсь, я тоже боялся как-то. Пока мы забрали первого ребенка.
Досвід священика Михаїла Жара унікальний не лише в Україні. Для хворих дітей в умовах монастиря обладнано дитяче відділення денного стаціонару. Численні благодійники допомагають медикаментами та сучасним обладнанням. Проте головне тут любов і милосердя, якими щедро діляться з малечею. Це рідкість, але ВІЛ-позитивні діти отця Михаїла ходять до загальноосвітньої школи, навчаються разом з дітьми зі своїми однолітками. Вони не відчувають себе чужими серед своїх. Адже дискримінація хворих із ВІЛ-інфекцією сьогодні проблема світова. Люди, котрих горе не торкнулося, не хочуть розуміти, що ці діти не несуть загрози. Буковинським монастирем зацікавилась міжнародна спільнота. Представники дитячого фонду ЮНІСЕФ радять поширювати цей досвід світом. Отець Михаїл, котрий сам зазнав сирітської долі, хотів би зібрати біля себе усіх покинутих дітей землі, якби міг. 3 інфаркти і 12 операцій. Це його власна плата за вразливе серце. Про що його чернецька молитва? Він просить для колись ображених долею дітей здоров'я і щастя у Бога і краплю милосердя у людей.
Кілька днів тому цій родині випало ще одне випробування. Пожежа зруйнувала один із корпусів, де жили діти. На щастя, ніхто не постраждав. Діти не залишаться самі у своїй біді. Друзі й благодійники уже відгукнулися. Опікуном дитбудинку вже багато років є особисто президент України. Він доручив Чернівецькій обласній владі за кілька тижнів відновити будинок. Наразі закуплено нові меблі, ведеться ремонт. Від себе додамо: кожна тривога людині дається від Бога, аби перевірити нас на людяність і милосердя. Жити на землі легко, в здоров'ї, мирі і достатку, проте можна відчути справжню радість від того, коли твоя душа відгукнеться на чужий біль. Цим щасливий отець Михаїл із монастиря, що на глухому румунському прикордонні. Кожен із нас може допомагати дітям і дорослим, адже Бог дав усім нам милостиве серце. Варто лише частіше прислухатися до нього.